Анатомія людини. Автори Черкасов та Ковальчук. Підшлункова залоза. Підшлункова залоза – панкреас. Друга за величиною залоза травної системи. Її маса становить від 60 до 100 грамів, довжина 15-22 см, ширина 3-9 см, товщина 2-3 см. Залоза має сірувато-червоний колір і часточкову будову. Підшлункова залоза розташована за очеревиною на задній стінці черевної порожнини в надчерев'ї, простягаючи поперечно від 12-палої кишки до воріт селезінки. Попереду від залози розміщені шлунок, позаду тіла першого, другого поперекових хребців, нижня порожниста вена, черевна аорта, автономне черевне сплетення, ліва нирка і ліва надниркова залоза. Очеревиною вкрита тільки передньоверхня і передньонижня поверхні підшлункової залози, тобто вона розташована екстраперитонеально. Очеревина утворює дві зв'язки – підшлунково-ободокишкову, лігаментум панкреатоколікум і підшлункову селезінку, лігаментум панкреатоспленікум, які з'єднують підшлункову залозу з поперечною ободовою кишкою та селезінкою. Залоза безпосередньо вкрита тонкою сполучною капсулою. Підшлункова залоза складається з головки, шийки, тіла і хвоста. Головка підшлункової залози – caput pancreatis, є її найдовшою частиною. Вона підковоподібна, охоплена 12-палою кишкою і розташована на рівні першого-другого поперекових хребців. Правий край головки зігнутий донизу і утворює гачкуватий відросток processus uncinatus, спрямований ліворуч. При переході головки в тіло залоза дещо звужується. Ця ділянка називається шийкою підшлункової залози – collum pancreatis. На нижньому краї шийки помітна вирізка підшлункової залози – інцизура pancreatis, яка переходить на задній поверхні шийки у жолобок, що прямує догори і праворуч. У вирізці й жолобку проходять верхні брижові артерії і вена. У цьому жолобку верхня брижова вена з'єднується з селезінковою веною і переходить у ворітну печінкову вену. Позаду у верхній частині щілини між головкою підшлункової залози і низхідною частиною 12-палої кишки проходить спільна жовчна протока, яка нижче з'єднується з протокою підшлункової залози, утворюючи печінково-підшлункову ампулу. Задня поверхня головки підшлункової залози прилягає до правої ниркової вени і артерії та нижньої порожнистої вени, а лівий край гачкуватого відростка до правої ніжки діафрагми і черевної аорти. Передня поверхня головки підшлункової залози вкрита нутрощевим листком очеревини. Посередині цю поверхню горизонтально перетинає брижа поперечної ободової кишки, тому верхня частина головки випинається в порожнину чепцевої сумки і прилягає через очеревину до задньої поверхні воротарної частини шлунка. До нижньої частини головки прилягають петлі порожньої кишки, що розгалужені нижче брижі поперечної ободової кишки. Тіло підшлункової залози.
Корпус панкреатіс розташовано на рівні першого поперекового хребця. Воно має тригранну форму і відповідно три поверхні – передню верхню, передню нижню і задню. Ці поверхні відмежовані верхнім, переднім і нижніми краями. Передня верхня поверхня facies anterior superior, тіло залози зверху обмежене її верхнім краєм margo superior, знизу переднім краєм margo anterior. Ця поверхня прилягає до задньої стінки шлунка. На правій частині підшлункової поверхні тіла підшлункової залози, що розміщена попереду другого поперекового хребця, помітний виступ – чепцевий горб, тубер оменталі. Цей горб розташований на рівні малої кривини шлунка і прилягає до одноіменного горбка на внутрішній поверхні лівої частки печінки. У ділянці чепцевого горба у напрямку до малої кривини шлунка в складці очеревини проходить ліва шлункова артерія. До переднього краю тіла залози прикріплюється брижа поперечної ободової кишки і зрощені з нею листки великого чепця. Верхній з листків очеревини вкриває передню верхню поверхню залози і переходить вверху у пристінкову очеревину. Передня нижня поверхня facies anterior inferior тіло залози розташоване нижче брижі поперечної ободової кишки. Її нижньою межею є нижній край margo inferior. Праворуч від цієї поверхні прилягає 12-пало порожньокишковий згин, а ліворуч петлі порожньої кишки і дистальна ділянка поперечної ободової кишки. Задня поверхня facies posterior тіла підшлункової залози обмежена відповідно його верхнім і нижнім краями. Вона не вкрита очеревиною. Ця поверхня прилягає до черевної аорти, автономного черевного сплетення, лівої ниркової вени, а ліворуч до лівої надниркової залози та лівої нирки. На задній поверхні тіла підшлункової поверхні у відповідних борознах проходять дещо нижче від верхнього краю селезінкова артерія, під нею майже посередині селезінкова вена. Хвіст підшлункової залози cauda pancreatis, що є звуженою її частиною, спрямований ліворуч і догори, дещо відходить вперед від задньої черевної стінки і заходить між листками шлунково-селезінкової зв'язки. Кінець хвоста залози підшлункової та нутрощевої поверхні селезінки нижче і позаду від її воріт. Знизу хвіст залози прилягає до лівого згину ободової кишки. Селезінкові судини обходять зверху хвіст залози і проходять попереду нього. Функціонально підшлункова залоза складається з двох частин – екзокринної і ендокринної. Екзокринна частина залози виробляє протягом доби від 500 до 70 мл підшлункового панкреатичного соку, що містить травні ферменти, протеолітичний фермент, трипсин і хімотрипсин та амілолітичні ферменти, глікозидазу, галактозидазу, ліполітичну субстанцію, ліпазу та інші, що беруть участь у перетравленні жирів, білків і вуглеводів. Ендокринна частина синтезує гормони, які надходять у кров і регулюють вуглеводний, білковий і жировий обмін, інсулін, глюкагон, соматостатин та інші.
Екзокринна частина підшлункової залози є складною альвеолярно-трубчастою залозою, маса якої складає приблизно 97% маси органу. Підшлункова залоза розділена на часточки дуже тонкими сполучнотканинними міжчасточковими перетинками, що відходять від капсули. У сполучнотканинній стромі розташовані кровоносні та лімфатичні судини, нервові закінчення, нерви, автономні парасимпатичні вузли та вивідні протоки залози. Структурно-функціональною одиницею екзокринної частини підшлункової залози є панкреатичний ацинус, який складається з кінцевого секреторного відділу і вставної протоки. Ацинус щільно прилягає один до одного. Панкреатичний ацинус має форму мішечка. Його утворюють від 6 до 12 великих секреторних клітин – панкреатоцитів. Секрет надходить у просвіт ацинуса через апікальну поверхню ациноцитів за мерокринним типом секреції і виводиться через вставну протоку. Стінка вставної протоки вистелена одним шаром плоских клітин неправильної форми. Ці клітини мають овальне ядро і відносно мало органел. Переважно вставна протока розташована посередині ацинуса, тому епітеліоцити, що її вистеляють, називаються центроацинозами клітини. Ацинуси густо оплетені кровоносними капілярами і безмієліновими нервовими волокнами. Вставні протоки зливаються і утворюють внутрішньочасткові протоки, що вистелені одношаровим кубічним епітелієм з великими ядрами. Ці протоки оточені тонким шаром пухкої сполучної тканини, у якій проходять кровоносні капіляри та нервові волокна. Внутрішньочасткові протоки формують міжчасточкові протоки, які вистелені одним шаром високих стовпчастих епітеліоцитів. Ці протоки оточені шаром пухкої сполучної тканини. Міжчасточкові протоки впадають у протоку підшлункової залози – ductus pancreaticus, протоку Вірсунга. Ця протока також вистелена високим стовпчастими епітеліоцитами, серед яких розташовано багато келихоподібних клітин, що виробляють слиз. Окрім того, серед епітеліоцитів міжчасткових проток і проток підшлункової залози розміщені ендокриноцити – перші клітини, що синтезують гормони панкреозимін і холецистокінін. Ці ферменти стимулюють секрецію ациноцитів підшлункової залози та виділення жовчі гепатоцитами печінки. Підшлункова протока, що оточена шаром сполучної тканини, бере початок в ділянці хвоста підшлункової залози, проходить праворуч скрізь її тіло та головку і, з'єднавшись зі спільною жовчною протокою, впадає в просвіт низхідної частини дванадцятипалої кишки на вершині її великого сосочка. У кінцевому відділі протоки колові гладком'язові пучки утворюють м'яз-замикач протоки підшлункової залози musculus sphincter ductus pancreaticus, який регулює виділення підшлункового соку в дванадцятипалу кишку. У голівці залози формується додаткова протока підшлункової залози ductus pancreaticus accessorius, протока Санторіні, яка відкривається у просвіт дванадцятипалої кишки на малому сосочку. Іноді обидві протоки анастомозують між собою.
Секреторна функція ациноцитів контролюється автономною частиною периферійної нервової системи і регулюється гормоном секретином та холецистокініном, який виробляють клітини при харчовій стимуляції. Під дією секретину епітеліоцити вставних проток виділяють рідкий підшлунковий панкреатичний сік з високим вмістом води та іонів бікарбонату, що нейтралізують у дванадцятипалій кишці кислі компоненти шлункового соку і хімусу. Холецистокінін стимулює секрецію ациноцитом зимогенних гранул і виділення підшлункового панкреатичного соку з великим вмістом проферментів, які у просвіті дванадцятипалої кишки перетворюються на активні ферменти, що розщеплюють білки, жири, вуглеводі і нуклеїнові кислоти. Секреторна активність ациноцитів має циклічний характер з періодом тривалістю циклом від 1,5 до 2 годин. Секреторний цикл складається з фази поглинання вихідних компонентів секрету, його накопичення і виділення з клітин за мерокриновим типом. Ендокринна частина підшлункової залози, що складає приблизно 3% від маси залози, представлена невеликими скупченнями клітин підшлунковими острівцями інсулі панкреатиці, які ще називають острівцями Лангерганса. Острівці оточені тонкою сполучнотканинною оболонкою, мають круглу або овальну форму. Інколи трапляються острівці зірчастої або стрічасткоподібної форми. Острівці розташовані у часточках залози між панкреатичними ацинусами. У підшлунковій залозі може бути від 200 тисяч до 2 мільйонів острівців, найбільше їх у хвості залози. Підшлункові острівці складаються з ендокринних клітин, інсулоцитів, між якими проходять гемокапіляри фенестрованого типу, оточені перикапілярними просторами. Гормони, що виробляють інсулоцити, спочатку потрапляють у перикапілярний простір, а вже потім через стінку капілярів у кров. Інсулоцити значно менші за розмірами, ніж ациноцити. Характерною структурною ознакою цих клітин є наявність у їх цитоплазмі секреторних гранул, за властивостями яких інсулоцити поділяються на чотири групи: бета-клітини – базофільні, альфа-клітини – ацидофільні, Д-клітини – дендритинні і Ф-клітини. Бета-інсулоцитів найбільше 70-75%. Вони переважно розташовані в центрі острівців. Базофільні гранули бета-клітин містять синтезований ними гормон інсулін. Цей гормон забезпечує проникність клітинних мембран для глюкози, що міститься в плазмі крові. Альфа-інсулоцити, яких в острівцях є 20-25%, розташовані переважно на їх периферії. В цитоплазмі цих клітин багато ацидофільних гранул, що містить гормон глюкагон, який є антагоністом інсуліну. Д-інсулоцити, яких в острівцях є 5-10%, мають зірчасту форму, а в їх цитоплазмі розміщені гранули. Ці клітини виробляють гормон соматостатин, що гальмує виділення інсуліну та глюкагону альфа- і бета-інсулоцитами, а також синтез ферментів ациноцитами підшлункової залози. Ф-інсулоцитів В острівцях усього 1-5%. Вони мають полігранну форму і містять у цитоплазмі дрібні гранули. Ці клітини синтезують поліпептид, функція якого ще не з'ясована. Кровопостачання та іннервація підшлункової залози. Підшлункову залозу кровопостачають передня і задня верхні шлунково-дванадцятипалокишкові артерії, що відходять від шлунково-дванадцятипалокишкової артерії, нижня підшлункова дванадцятипалокишкова артерія, що є гілкою верхньої брижової артерії, та гілки підшлункової залози селезінкової артерії. Гілки цих артерій анастомозують між собою в тканині підшлункової залози і розгалужуються у міжчастковій та внутрішньочастковій сполучній тканині до капілярів, що густо обплітають ацинуси і клітини підшлункових острівців. При цьому капілярні сітки екзокринних і ендокринних структур елементів не сполучаються між собою. Капіляри збираються у венули, які формують вени, супроводжуючі артерії. Венозна кров до підшлунково-залозистих вен потрапляє у селезінкову вену, верхню брижову вену та інші притоки ворітної печінкової вени, нижню брижову вену, ліву шлункову вену. Лімфатичні капіляри і судини розташовані тільки в сполучнотканинних перетинках, а всередині підшлункових острівців вони відсутні. Від підшлункової залози лімфа відтікає у підшлунково-дванадцятипалокишкові, воротарні і поперекові лімфатичні вузли, а потім у грудну протоку. Підшлункова залоза, як внутрішній орган, іннервує автономну частину периферійної нервової системи. По парасимпатичних волокнах, переважно правого блукаючого нерва, 10-й черепний нерв, в інтрамуральних вузлах якого розташовані холінергічні нейрони, дається команда на посилення секреції інсуліну бета-клітинами підшлункових острівців та ферментів ациноцитами панкреатичних ацинусів, відкриття м'яза-замикача протоки підшлункової залози і м'яза-замикача ампул та виведення підшлункового соку у дванадцятипалу кишку. По чутливих волокнах блукаючих нервів передається чутлива інформація від підшлункової залози. По післявузлових симпатичних волокнах, що відходять від черевного сплетення, там розташовані черевні симпатичні вузли, передається команда на посилення секреції глюкагону альфа-клітинами підшлункових острівців та пригнічення секреції ферментів ациноцитами панкреатичних ацинусів, закриття м'язів-замикачів та припинення виділення шлункового соку у дванадцятипалу кишку. Вікові особливості підшлункової залози. Підшлункова залоза немовлят дуже мала, її довжина дорівнює 4-5 см, маса 2-3 грами, а розташована залоза дещо вище, ніж у дорослої людини. До 3-4 місяців життя маса залози збільшується вдвічі, до 3 років вона досягає 20 грам, а в 10-12 років дорівнює 30 грам. Підшлункова залоза немовлят відносно рухлива. У віці 5-6 років залоза має вигляд, характерний для залози дорослої людини. У немовлят та дітей раннього віку залоза має дуже рясне кровопостачання, а також відносно більше підшлункових острівців. У 6-місячних дітей їх налічується приблизно 120 тисяч, а у дорослої людини в середньому 800 тисяч, при масі залози від 70 до 100 грамів.